На огляді димер від компанії Maxton. Він поставляється в ось такій коробці. Відповідно, ви можете регулювати силу світіння лампочок. Він доволі компактний, виглядає дуже привабливо. На коробці можемо побачити перевагу, що можна також керувати віддалено зі смартфону. І можна також керувати це Amazon Alexa або Google. От тут також перераховуються всі основні можливості, можна також груповий контроль зробити. Ну і безпосередньо головне, що регулюєте освітлення. Є коротка інструкція по підключенню. Тут є схема, можна підключити без проблем. Ми так само вже під'єднали, ну, це наш такий саморобний прилад. Підключили безпосередньо до 220 і підключили вже до лампи. Звичайний формат виключателя, тільки тут ми бачимо сам димер, відповідно таке коліщато. З переваг одразу варто відмітити, що коли лампочка виключена, є LED-індикація, тобто підсвічується. В темноті це дуже зручно. При тому індикатор він такий ненав'язливий, він не буде освічувати вам там якусь зону велику квартири, він просто легенько світиться, але ви завжди можете побачити. Димер крутиться дуже плавно, дуже гарний механізм. Він, виходить, має без таких якихось упорів, ви просто його крутите в одну сторону і в іншу сторону, скільки вам потрібно. Плюс можна натискати, тобто включати, виключати живлення. От. Ми зараз продемонструємо, як це працює. Ми під'єднаємо два типи лампочок. Звичайну лампочку розжарювання та також ледівську. Вони регулюються обидві, але діапазон саме по освітленню від мінімального до максимального у лампи розжарювання більший, чим у LED. Ось ми вкрутили лампочку, зараз виключений димер, ми підключаємо димер, подаємо живлення, натиснути кнопку зверху, все, лампочка загорілась. І отак регулюється. Це мінімальне положення, ледь-ледь воно світиться. І поступово ми збільшуємо освітлення до максимально, от зараз максимально яскраве. Регулюється плавно, тихо, відсічки не чутні, тобто не дратує, і механізм працює дуже приємно.
Вона, до речі, вмикається поступово, вона не різко включається.
Так, і вмикається, це теж перевага, що не різко світло включиться. Це, до речі, зручно.
Давай ще зараз підключимо LED-лампу і подивимося, як буде LED-лампа світити.
Так, ми вкрутили ледівську лампу, вмикаємо світло. До речі, тут воно включилось якось зразу. І, ну, певна затримка все-таки є. Теж воно не різко включається, але на лампі розжарювання видніше і гарніше, що воно поступово вмикається. І от про те, що ми казали, діапазон у ледівських ламп менший, це питання не до димера, це саме до ледівської лампи. От воно зрегулювалось в мінімум і зараз можна в максимум.
Для того, щоб під'єднати димер до свого смартфону, можна скористатися інструкцією. Програма Tuya Smart або Smart Life, вони універсальні. Ви включаєте прилад, щоб скинути налаштування, потрібно 5 секунд потримати, натиснути. Після чого програма знайде сама безпосередньо прилад, ви його додаєте, і ось так виглядає меню. Одразу в головному меню є кнопка Power, включення, виключення живлення безпосередньо. От світло ми зараз виключили, зараз включили знову світло. І можна коригувати ось так яскравість, тобто навіть від 1 до 100%. Зафіксували, там більше, менше, дуже зручно. Тут по центру у нас є графік, додаємо графік, тут можна відповідно по часу налаштовувати, по днях і по функції це включення або виключення. Включили, виключили, тобто коли включатись, коли виключатись, теж це все можна налаштувати. От. І слідуюче меню у нас тут налаштування. Якщо перейти в налаштування, тут можна, получається,
Задати діапазон свічення дозволений і тип лампи LED, галоген або енергозберігаюча лампа.
і вибрати тип лампочки. Так, ну і тут у нас по індикатору. Індикатор,
В яких режимах світиться чи не світиться індикатор, ось оцей, що маленький LED.
просте меню, тому розібратись не складно.